Порівняння предметів за висотою, орієнтування у часі. День, ніч. Погляньте на це зображення. Зараз що ви бачите? Ніч. А ось це, що зображено на малюнку? День. Самостійно тепер скажіть, що ви бачите? День чи ніч? А зараз що ви бачите на малюнку? Молодці, малята. Медвежата зустріли їжачка.
Привіт! Давай пограємося разом.
Я згоден з тобою погратися.
Дивись, у нас є два кубики, жовтий і зелений. Як ти гадаєш, який з них вищий?
Вищий жовтий, а зелений нижче.
Ти такий розумний, зрозумів, що я нижче за тебе, а ти вище за мене.
Я порівняв нас за зростом і порівняв кубики і розподілив їх правильно. Дітки, дайте відповідь, який кубик вищий, а який нижчий. До побачення, малята.
До побачення, малята.